Привіт, любі, привіт, мої дорогі! Це таропрогноз для всіх знаків зодіаку на молодий місяць, який буде третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І так, молодий місяць буде у знаці Діви і спонукатиме вас до балансу, до балансу роботи і особистого життя, до емоційного балансу. Скористайтеся цією молодою енергією, яка буде вас наповнювати і спонукати, а, привнести в своє життя щось нове. Якісь цілі, які ви відкладали, ви можете зараз сміло втілювати в своє життя. Ця енергія, яка триватиме два тижні, буде допомагати вам, вам буде легко утілювати те, що ви відкладали, але що для вас дуже-дуже корисне і дуже потрібне. Будьте сміливими, скористайтеся цією молодою енергією і втілюйте все, що ви хочете у ваше життя. І так, давайте подивимося, а що ж вас чекає, що принесе в життя ця молода енергія. Які будуть у вас енергії панувати, підкажуть нам карти Таро. Витягну по одній карті для кожного знаку зодіака, а ви задавайте запитання моїм картам, думайте про свою ситуацію, і карти обов'язково вам дадуть підказки і відповіді. І також дуже вас прошу, підписуйтеся на мій YouTube канал, де багато корисної інформації для вас. Також переходьте за посиланням під цим відео є посилання на мій інстаграм-канал, де більше живого спілкування зі мною. І також ставте лайки, пишіть в коментарях, діліться своїми враженнями. Мені дуже цінні ваші коментарі. Читаю кожен коментар, кожен відгук. Дякую вам за те, що ділитеся. І так, овни. Карта для вас. Витягую для кожного знаку зодіака по одній карті. Якщо треба підказку, то підказку із додаткової колоди витягую, якщо потрібна підказка на ситуацію. Овни, дорогесенькі, для вас, що принесе енергія молодого місяця вам, дорогенькі? Карта диявола, карта земних спокус. А, це чудова карта, чудова енергетика. А, земних спокус – це коли все земне нам не, не чуже, а ми приймаємо всі матеріальні блага з великою вдячністю. І в першу чергу це про вдячність. А, ви можете сміливо інвестувати гроші в щось. Це про те, що енергія молодого місяця зараз вам буде допомагати інвестувати, чи ви шукаєте роботу, ви знайдете хороший стабільний дохід. Це такі, знаєте, хороші великі гроші в вашому бізнесі. А також це про спокусу, можливо, такий спокусник появиться в вашому житті.
А, і також взагалі ця карта хороша в фінансовому плані. Якісь починання будуть вам а, дуже зараз доречні. Ви можете сміливо втілювати свої самі найпотаємніші бажання. І це в основному про матеріальні цінності. Овни – чудова енергія для вас. Ви творець, ви як творець своєї долі з такою сильною енергією, яка зараз вам буде допомагати. Так що сміло втілюйте усі свої бажання. Це дуже сильна, потужна кармічна карта. Так, тільці, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Королева чаш. А королева чаш – це людина, яка буде присутня в вашому житті, яка буде вам корисна, яка, це може бути і лікар, який вас вислухає, і психолог, або людина, яка буде вам дуже корисна зараз. Можливо, принесе якусь інформацію. Давайте витягнемо на цю карту ще додаткову карту, про що ця людина, однозначно така чуйна, душевна людина, буде присутня в цей період з вами. Так, про що це буде? А, чудова карта. Вона вам допоможе вийти з якоїсь кризової ситуації. Ця людина, можливо, ну тут у нас королева чаш, але це може бути і а, чоловік, і жінка з такими а, теплими енергіями, чудовими душевними енергіями. І тут десятка а, мечів – це коли людина виходить з якоїсь кризи, завершується якийсь етап у вашому житті. І ця людина, власне, буде вам допомагати завершувати цей етап. Дуже чудова енергія на молодий місяць. Іде завершення а, чогось у вашому житті, відпускайте з легкістю і впускайте цю молоду енергію. Ця молода енергія, молода енергія молодого місяця принесе у ваше життя щось нове, чудове. Звільняйте місце, щось буде відходити з вашого життя, відпускайте з легкістю. І енергія молодого місяця принесе нову енергію, нове бачення у ваше життя. Близнюки, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. І так, карта десятка жезлів. Карта, коли ви звалили на себе більше, чим ви можете винести. Все на ваших плечах. І все тут карта молодий місяць, якраз оця енергія діви, балансу, а, сигналізує вам. Більше уваги зверніть на себе, баланс роботи і відпочинку. Можуть бути також і емоційні качелі, а, багато тривоги, багато роботи, якої ви, яку ви можете делегувати, ви можете попросити допомогу, але ви цього не робите, мабуть, вам, е, вам важко зараз. І, власне, ця молода енергія е, оцього місяця, вересень, він взагалі, знаєте, буде такий е, місяць змін, місяць перемін, буде багато перемін у вашому житті. І, власне, скидайте оцей груз, збалансуйте свій відпочинок, і енергія молодого місяця зараз, у вересні, буде вам допомагати позбуватися зайвого і більше звернути увагу на свій фізичний стан. А, збалансуйте відпочинок і роботу. Це сама головна енергія цього молодого місяця, і це саме важливе, на що вам зараз треба звернути увагу. Так, раки, дорогесенькі, для вас карта. Що ж вам принесе молодий місяць? Кі, король, King Sword, це король, король мечів. Ой, оси, мені здається, <laughs> перепрошую, так. І король мечів – це також людина статусна, трошечки така неговірка, але принесе вам якусь чудову інформацію. Давайте витягнемо ще карту на а, цього короля. Це король, людина з якоюсь інформацією. Вам буде ця інформація дуже корисна, потрібна. А, і, можливо, ви звернетеся до такої людини. Можливо, вам треба якісь документи, щось ви робили, і зараз ви будете залежати від цієї людини. Давайте дивитися ще одну карту, підказку. Туз. А, так, це документи, можливо, ви чекаєте на якісь документи, підписання договорів, контрактів чи довіреності, щось зв'язане з документами, можливо, з нерухомістю, підписання якихось договорів, укладання угод, і, власне, ви будете звертатися до такої людини, можливо, це нотаріуси, адвокати, і вам, чи, можливо, якісь такі державні установи, від яких залежить рішення, залежить отримання цих документів. І це буде з позитивним знаком. От ви, можливо, довго чекали, і зараз ви це отримаєте, висвітлиться це у вас в цей період. А, так, леви, дорогесенькі, для вас енергія молодого місяця, що принесе в ваше життя. Десятка, десятка пентаклів. Це чудова карта, карта здійснення мрії, фінансова така карта, чудова фінансова, коли ви можете сміло починати якусь справу, І вона принесе вам прибутки. Це також вкладання в нерухомість зараз, покупка квартири, оренда чи здача в оренду. Якщо ви не, не могли здати якесь приміщення в оренду, чи не могли продати, то зараз енергія молодого місяця вам підкреслює, що є всі шанси вдало здати в оренду, чи вдало продати, чи навпаки, якщо ви купляєте, то вдало купити за таку ціну, за яку ви хотіли, яка була у ваших думках. І також це енергія сім'ї, енергія родини, коли всі збираються за одним столом. Це чудова сімейна карта, коли ви збираєтеся і святкуєте якусь сімейну традицію, сімейне свято, день народження, у родини, хрестини, можливо, вас запросять на весілля, коли ви проводите час в родині і таке коло любові. Це також карта про цінності, не тільки про матеріальні, але також і про інші цінності, які в вашому житті є, особливо про родину. Леви, у вас чудова карта. І так, діви, це ваше, <laughs> ваша енергія. Зараз молодий місяць у дівах. І цікаво, що принесе ця молода енергія для вас. Четвірка пентаклів – це гроші, це подарунки, це а, також, дивіться, спілкування. А, можливо, до вас хтось зателефонує з далеких країв, якісь телефонні переговори на відстані, коли навіть часові пояси, ви з людиною давно не бачилися, не спілкувалися, і ця людина до вас зателефонує, коли ви в різних країнах, в різних часових поясах. І це також про гроші, це грошова карта і гроші в межах бюджету. Це невеликі гроші, гроші в межах бюджету, і також це про вибір. А, можливо, ви будете стояти перед якимось важливим вибором для вас. Це як і пошук роботи, тобто ви шукали, а зараз будуть дві пропозиції. Це як двійка, це завжди два шляхи якісь, які і вам ви будете стояти перед вибором, який шлях, який вибір вам зробити. І пам'ятайте, що який би вибір ви не зробили, вибір завжди правильний. Все обдумайте і сміливо робіть вибір. Терези, дорогесенькі, карта для вас на молодий місяць, що вас чекає. Помірність, помірність усьому, це карта краси, світла, бажання, можливостей, це також про спокій, коли це таке мирне вирішення всіх питань, коли ви, можливо, щось вам здається, що вам щось не вдалося, і ви можете думати, що якось це так несправедливо, але життя ніколи не помиляється. Якщо вам щось одно не дано, то пам'ятайте, оця карта, карта е, чудового завершення якоїсь ситуації, яку ви раніше, ну, не сприймали, думали, що це щось несправедливо. Насправді це буде краще, чим ви думаєте, тому що ви під захистом вищих сил. А, і саме головне побажання тут – спокій. Спокій душевний в першу чергу. А, коли життя приготувало вам щось набагато краще. І ще карта говорить, що все йде своїм шляхом. Життя не помиляється. Дайте трошки часу і спокою, і вас чекає, а, на вас життя вам приготувало краще, ніж ви собі могли навіть подумати. Чудова енергія в цей чудовий а, молодий місяць вас чекає. Дайте собі трошки спокою, терпіння, зверніть увагу на емоційний баланс, і все в ваше життя прийде навіть краще, чим ви думаєте. Прекрасна карта. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Карта фінансовий ріст. Це також про подарунок, можливо, вам а, прийде подарунок, посилка, якась передача, можливо, навіть із-за кордону, але в основному це фінансовий ріст. От людина щось посадила і чекає. Це також карта а, терпіння, коли треба почекати. А ваша фінансова спроможність росте. Росте ваша робота, яку ви вкладали. Це не просто, що гроші на вас звідкись звалилися, це те, що ви вкладали свою енергію, а, і також і гроші, і своє таке, а, свій час, свою енергію, свою, ви багато сил потратили, і зараз ваш якраз хороший період для росту, для фінансового росту. Вкладайтеся, це фінансовий ріст. От у вас є якась мета, зараз дуже хороший період в щось вкладатися. Оцей місяць молодий має дуже чудову енергію, енергію, яка принесе а, в те, що ви будете зараз вкладатися, на довгостроковий період принесе хороші результати. Так, стрільці, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Яка енергія пануватиме у вас в цей період? Так, карта туз а, мечів, це карта процвітання, це коли багато енергії. І справді цей молодий місяць несе з собою дуже-дуже потужну енергію. Це коли чітке розуміння, що робити, чітке розуміння, куди далі рухатися. Це таке рішення, як от прийшло рішення, і ви, стрільці, так умієте. Вирішив, І як відрізав, чітко знаю, що роблю, куди йду, це нові проекти, це бачу ціль, не бачу перешкод, це чудова енергія, коли Всесвіт вас підтримує. І тут корона. Дивіться, корона, все вдасться, все буде чудово. Чудова енергетика, і ця енергетика ем, інформації потрібної. А коли приходять потрібні люди і потрібна інформація тоді, коли вам дуже-дуже вчасно, скажімо так. Так, козироги дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Карта задоволення, карта стабільності, дев'ятка чаш. Це чудова, чудова енергетика, коли ви під захистом, купол захисту. Людина сидить задоволена своїм життям і сидить вона на скрині повній золота, коли так можу собі дозволити. Це карта відпочинку також, енергія відпочинку, коли ви можете відпочити. Людина працювала, працювала і зараз пожинає плоди своєї праці і може собі дозволити відпочити, а може дозволити собі такий розкішний відпочинок, який і навіть більше, чим планувала. От планували поїхати там на одну суму, але зараз зрозуміли, що я можу собі дозволити краще і, і більше. Також це карта захисту вищих сил. Пам'ятайте, що життя за вас, ви під захистом. Карта стабільності і це ще карта нерухомості, коли ви, можливо, запланували покупку квартири, будинку, ремонт в квартирі. І це також карта спадщини. Можливо, зараз відкриється е, така е, таємниця, що ви отримали спад, спадок. Так, тепер водолії, дорогесенькі, для вас. Карта на молодий місяць. Яка енергія пануватиме у вас? І так, водолії, карта башня. Це таке може бути зараз, враховуючи молодий місяць у Діві, це може бути карта пробудження. А зазвичай в, вам як, це як коли як спадають розові окуляри. Щось, на щось ви дивилися через розові окуляри. Вам здавалося, що от воно так. А насправді відкриється, щось зруйнується і відкриється зовсім інший аспект. От зараз кожен може подумати про свою ситуацію, чи це погляд на людину, чи це погляд, ну, на якусь людину, погляд на щось, що ви робили, і вам здавалося, що це так, через розові окуляри. І зараз ви побачите, енергія молодого місяця зніме з вас ті розові окуляри, що все не так, як вам здавалося. Давайте витягнемо карту підказку. Ця карта башня, вежа, верніше, а вона завжди потребує підказки, щоб ми подивимося, в якому напрямку. Так, ой, багато карт, але дивіться, карта тріумфу потягнулася тут в першу чергу, шістка, карта тріумфу, це коли ви проснетеся, можливо, ви оця а, ба, карта вежа, вона буде спонукати вас до дії. Коли ви сиділи, сиділи, і один момент прийшла як блискавка вам діяти. І ця енергія молодого місяця буде спонукати вас до дії. І ці дії приведуть вас до успіху. Ви самі будете собою гордитися, ви, ви будете як я молодець, я це змогла. От сиділа, сиділа, як на печі. <laughs> І прийшла блискавичне таке рішення, тому що тут іде блискавка. Таке блискавичне рішення прийняли і почали діяти, заявити про себе, почати вести соцмережі, чи якийсь проект у вас давно визрівав і ви боялися себе. Тут людина себе показує. Це про вас, про те, що буде успіх. І аплодуватимуть вам не тільки ви себе будете хвалити, вас замітять, вас, вам будуть аплодувати. Подивіться, як красиво дівчина на сцені виступає, і у неї лавровий вінок. Це про перемогу над самими собою, коли ви боялися чогось щось робити, чи вам не ставало енергії починати щось робити, і, власне, енергія молодого місяця вас спонукатиме, а, і у вас буде прилив енергії, ви це зможете. Дорогі водолії, чудова енергія для вас. Риби, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Яку енергію принесе вам цей молодий місяць? І так, дивимося. Четвірка чаш. Це про те, що в першу чергу ви маєте сказати «ні». Навчитися говорити «ні» і ще в першу чергу зрозуміти, чого ви не хочете. Точно. Тому що багато чого є в житті, а ми робимо щось, що не призводить нас до результату, і від цього треба відмовитися. І, власне, енергія молодого місяця, вона вам покаже, що ви не хочете в цей період, від чого вам треба відмовитися, від чого вам треба і чого вам треба навчитися говорити «ні» якимось непотрібним речам у вашому житті. І це чудова енергія, коли ви вчитеся відрізати те, що на вас не працює, але ви зливаєте туди енергію.
Прекрасна, прекрасна енергія, прекрасний час для того, щоб навчитися а, відчувати себе і розуміти на сто відсотків, чого ви не хочете. А я вас люблю, обіймаю і до нових зустрічей!